Доброго дня! Сьогодні на уроці з дисципліни «Економічна теорія» ми з вами розглянемо тему «Економічні відносини власності». Власність – це складна і багатогранна категорія, яка виражає всю сукупність суспільних відносин – економічних, соціальних, політичних, національних, етнічних та інших. Вона займає центральне місце в економічній системі, оскільки зумовлює спосіб поєднання робітника із засобами виробництва, мету функціонування і розвитку економічної системи, визначає соціальну структуру суспільства, характер стимулів трудової діяльності і спосіб розподілу результатів праці. Спочатку власність розглядалася як відношення людини до певних речей, тобто як фізична наявність цієї речі у людини і можливість її використання. Однак із розвитком суспільства та накопиченням певних знань уявлення про власність змінювалося, становилося більш змістовнішим. Головною характеристикою властивості є не річ і не відношення людей до речей, а те, ким і як привласнюється річ, і як таке привласнення зачіпає інтереси інших людей. Відповідно, власність виражає відносини між людьми з приводу привласнення речей. Певна річ стає власністю, тобто економічною категорією, лише тоді, коли з приводу її привласнення люди вступають між собою в певні економічні відносини. Що ж таке привласнення? Це процес, що виникає в результаті поєднання об'єкта і суб'єкта привласнення. Тобто це конкретно суспільний спосіб оволодіння річчю. Воно означає відношення суб'єкта до певних речей, як до власних. Категорія привласнення породжує свій антипод – відчуження. Що ж таке відчуження? Це позбавлення суб'єкта права на володіння, користування і розпорядження тим чи іншим об'єктом власності. У власності слід розрізняти дві сторони. Це дві сторони, як соціально-економічна категорія, власність визначається ступенем розвитку продуктивних сил і характеризується системою об'єктивно зумовлених історичних відносин між суб'єктами господарювання в процесі виробництва, розподілу, обміну, споживання благ, що характеризується привласненням засобів виробництва та результатів виробництва. І як юридично-правова категорія власність відображає майнові відносини, свідомі вольові взаємозв'язки юридичних і фізичних осіб з приводу привласнення благ, що закріпляється системою відповідних прав власності. Отже, Власність – це сукупність відносин між людьми з приводу привласнення та відчуження ними об'єктів власності, в першу чергу засобів виробництва, з метою задоволення своїх потреб, що породжує право володіння, користування, розпорядження цими об'єктами та результатами їх функціонування. Як економічна категорія, власність характеризується єдністю двох аспектів – кількісного і якісного. Кількісний аспект власності – це різні об'єкти – заводи, предмети, засоби праці, гроші, цінні папери. Найважливішим об'єктом власності є засоби виробництва. Залежно від того, у кого в руках вони зосереджені, формується відповідний суспільний продукт виробництва. Якісний аспект власності – це відносини між людьми, підприємствами, державою, між державою та іншими суб'єктами з приводу привласнення засобів виробництва, створеного продукту, цінних паперів в усіх сферах суспільного відтворення. Теоретичним вираженням відносин економічної власності це є сукупність таких економічних категорій, як вартість, ціна, гроші, капітал, прибуток. Відносини власності виявляються через суб'єкти і об'єкти власності. Об'єкти власності – це все те, що можна привласнити чи відчужити. Засоби виробництва в усіх галузях народного господарства, нерухомість, будинки, споруди, водні об'єкти, багаторічні насадження, природні ресурси, земля, надра, ліси, предмети особистого споживання та домашнього вжитку, гроші, цінні папери, дорогоцінні метали та вироби з них, інтелектуальна власність, духовно-інтелектуальна, інформаційні ресурси та продукти, наприклад, твори, літератури, мистецтва, досягнення науки і техніки, історичні якісь цінності, робоча сила. Суб'єкти власності – це персоніфіковані носії відносин власності, це окрема особа, людина як носій майнових і немайнових прав та обов'язків, юридичні особи, організації, підприємства, установи, об'єднання усіх організаційно-правових форм, держава в особі органів державного управління, муніципалітети, тобто органи місцевого управління та самоврядування, декілька держав або всі держави планети.
Як юридичний аспект власності, власність реалізується через таку економічну категорію, як право власності. Право власності – це сукупність узаконених державою прав та норм економічних взаємовідносин фізичних і юридичних осіб, які складаються між собою з приводу привласнення і використання об'єктів власності. Згідно з законом України про власність, право власності – це врегульовані законом суспільні відносини щодо володіння, користування та розпорядження майном. Дане визначення концентрує свою увагу як на юридичному аспекті, тобто відносини, врегульовані законом, так і на економічному аспекті, тобто відносини між людьми. Право власності визначається ще з часів римського права трьома основними правочинностями – це володіння, користування і розпорядження. Що таке володіння? Це початкова форма власності, яка виражає відносини, пов'язані з наявністю у того чи іншого суб'єкта об'єктів власності з господарським володінням ними. Саме по собі володіння не означає повної власності. Володарем об'єкта може бути як власник, так і не власник, наприклад, орендатор. Користування виражає економічні відносини власності з приводу виробничого чи особистого використання корисних властивостей її об'єктів, відповідно до функціонального призначення останніх. Розпорядження – вища і всеохоплююча категорія прав власності, яка передбачає, що розпорядник об'єкта є його повним власником, а отже має право самостійно вирішувати долю певного об'єкта, використовувати, продавати, обмінювати, здавати в оренду, ліквідувати або дарувати, або делегувати таке право іншим суб'єктам ринкової системи. Відповідно, повна реалізація прав власності можлива лише за наявності і взаємозв'язку відносин володіння, користування, розпорядження. Суб'єкти, які тимчасово отримують право на володіння, користування чужою власністю, наприклад, орендар, без права на розпорядження не є повним власником. У сучасній економічній науці і господарській практиці розвинутих країн Заходу застосовується ширша і більш деталізована система прав власності, яка складається з 11 елементів, яку запропонував англійський юрист Оноре.
Тобто це є право володіння, право користування, право управління, тобто право вирішувати, хто і як забезпечує використання благ, право на дохід, тобто право на володіння результатами використання, споживання, зміну чи знищення блага, право на безпеку, на капітальну вартість, право на безпеку – це захист від пошкодження, право на передачу благ у спадок, право на безстрокове володіння благом, заборона на використання шкідливим способом, відповідальність, зворотній характер прав власності, тобто повернення переданих кому-небудь правочинності після закінчення терміну угоди або достроково у випадку порушення її умов. Така деталізація юридичних прав власності має не самодостатній характер, а має на меті гарантувати суб'єкту необхідні і достатні права для прийняття оптимальних економічних рішень. Отже, між власністю як економічною і як юридичною категоріями існує тісний взаємозв'язок. Тобто, ще раз нагадаємо, що власність як економічна категорія виражає відносини між людьми з приводу привласнення об'єктів власності і, перш за все, засобів виробництва і його результатів. Власність як юридична категорія відображає законодавче закріплення економічних відносин між фізичними і юридичними особами з приводу володіння, користування і розпорядження об'єктами власності через систему юридичних законів і норм. В історії розвитку суспільства виділяють два типи власності – це приватну і державну. Але перед цим хотіла би зупинитись над тим, що ще раз, що таке власність – це те, чим фізична або юридична особа володіє повністю і безроздільно. І є таке поняття, як інтелектуальна власність – це відносини належності, володіння, розпорядження та використання щодо продуктів інтелектуальної власності. До них ми з вами повернемося трошки пізніше. Також давайте розглянемо основні типи, види та форми власності. До основних типів власності відноситься приватна власність і суспільна власність. Приватна власність у всіх своїх формах є потужним фактором розвитку суспільства, оскільки стимулює у власника підприємницьку ініціативу, інтерес до збільшення особистого, а отже і суспільного багатства, надає економічну свободу вибору, право наслідування, Ну і утверджує реальну майнову відповідальність. Суспільна власність означає спільне привласнення засобів виробництва і його результатів. Суб'єкти суспільної власності відносяться один до одного як рівноправні співвласники. У цих умовах основною формою індивідуального привласнення стає розподіл доходу, а мірою його розподілу – праця. Ну, давайте розглянемо, з чого складається приватна власність. Приватна власність складається з двох видів – це трудова і нетрудова. Трудова приватна власність означає, що власність заснована на власній праці власника або членів його сім'ї. Основними формами трудової власності є дрібнотоварне фермерське ремісниче одноосібне господарство, де власник і робітник виступають в одній особі. Йому належить і вироблений продукт. Нетрудова власність означає, що використовується праця найманих працівників. Вона передбачає відокремлення власника від процесу виробництва, а найманого працівника від засобів виробництва. Тобто цим закладається певний антагонізм між працівником та власником засобів виробництва. Формами нетрудової власності історично були рабовласницьке господарство, феодальне господарство і приватно-капіталістичне господарство. Суспільна власність поділяється на державну, загальнодержавну і муніципальну, комунальну і колективну власність. Розглянемо з вами більш детально форми власності, про які ми з вами говорили. Одноосібне господарство. Ми вже з вами звернули увагу, що це господарство, яке у нас створюється на власності однієї людини або членів однієї сім'ї. Якщо в господарстві використовується праця членів сім'ї, така власність має вигляд сімейної трудової власності, наприклад, фермерське сімейне господарство. Індивідуальна трудова власність характеризується тим, що фізична особа в підприємницькій діяльності одночасно використовують власні засоби виробництва і свою робочу силу.
Так. І державні форми розглянемо ще раз. Це у нас є муніципальна власність і власність колективу. Муніципальна власність – це буде загальнодержавна, де спільна власність усіх громадян країни, яка не поділяється на частки і не персоніфікується між окремими учасниками економічного процесу. Власність колективу вже більш розширене поняття, це муніципальна власність, власність громадських релігійних об'єднань, створюється за рахунок власних коштів. Ще раз розглянемо форми, які вони всі є. Тобто є приватні одноосібні господарства, рабовласницьке господарство, ремісничі, це все приватні. Ми, ще раз, муніципальна власність і власність колективу – це є суспільними формами власності. Найважливішою умовою встановлення в Україні ринкових відносин є ліквідація монополії державної власності та перехід до різноманітних форм власності, перетворення державної власності в інші форми можливо шляхом приватизації та роздержавлення. Що значить роздержавлення? Поняття, яке відображає цілий комплекс відносин щодо передачі державної власності в інші форми власності. Роздержавлення повинно розв'язуватися наступні проблеми. Це подолання соціально-економічних монополій держави, забезпечення альтернативності трудових відносин замість безальтернативного державного майна, найму, перехід до багатоканального формування економічного регулювання, утворення соціальних гарантій і соціального захисту найманого працівника. Є наступні шляхи роздержавлення. Це передача державних підприємств у власність трудових колективів, розподіл державної власності або певної частини між усіма членами суспільства, продаж державної власності громадянам і недержавним юридичним особам. Приватизація – це етап роздержавлення, який передбачає передання працівникам права власності на частину засобів виробництва або продаж їх в приватну власність.
Що це мається на увазі? Викуп об'єктів малої приватизації, спосіб приватизації, за яким власником об'єкта стає товариство покупців, створене його працівниками. Даний спосіб не передбачає конкуренцію серед покупців. Викуп державного майна підприємства згідно з альтернативним планом приватизації. Це спосіб приватизації, за яким власником об'єкту стає товариство покупців, яке запропонувало план альтернативний тому, що розробила комісія з приватизації. Викуп державного майна, зданого в оренду, спосіб, за яким власником майна стає орендар відповідно до договору оренди. І продаж на аукціоні та за конкурсом, за яким власником акцій державних підприємств, перетворених у відкриті акціонерні товариства, та на конкурсних засадах стають ті покупці, які запропонували найвищу ціну за найбільшу кількість акцій після реалізації їх та на пільгових умовах. І домашнє завдання, яке ви маєте розглянути, це на блозі є електронна книжка Андрющенко «Економічна теорія», розділ 5, сторінки 65-70, там більш розширено теоретичні питання. І на сторінці 71-72 переглядайте контрольні запитання та тести. До нових зустрічей. До побачення. Дякую за увагу.